Варшаву. Мирослава, привіт.
Вітаю, Юлю.
Мирослава, що означає підписання цієї сьогоднішньої угоди між Сполученими Штатами і Фінляндією? Чому саме зараз вони йдуть на такий крок?
Ну, давайте згадаємо, що е, лише минулого, тобто цього року, <laughs> навесні цього року, Фінляндія стала е, членом НАТО. І Фінляндія з часів русько-фінської війни е, насправді отримувала такий нейтральний статус. Е, в багато-багато років Росія мала дружні, так звані дружні, е, Фінляндія мала так звані дружні стосунки з Росією, і вони не хотіли йти на будь-яку конфронтацію, і насправді е, приєднання до НАТО не підтримувало суспільство, тому що довгий період часу, знову ж таки, Росія мала дуже багато впливів на, у Фінляндії. І лише зразу після війни чи повної агресії, повномасштабної агресії Росії в Україні, фінське суспільство змінило свою думку. І уряд Фінляндії використав цю можливість. Вони опитування громадської думки показало, що фіни готові до приєднання до НАТО, і вони швиденько вирішили це питання, подалися і тут же їх прийняли. Мушу сказати, що Фінляндія одна з найпотужніших військових машин у Європі, і тому для НАТО це так само дуже важливо. Тобто в той період часу, коли вони були дружніми з Росією, вони не забували про свою безпеку і будували свою, свою військову потугу. Отже, але НАТО – це все ж таки альянс, а фіни хочуть забезпечитись повністю, і вони вирішили підписати ще одну угоду, угоду між Сполученими Штатами і Фінляндією про кооперацію в системі безпеки. Мушу сказати, що такі угоди Сполучені Штати сьогодні мають з низкою країн Східної Європи, а саме Литва, Латвія, Естонія, Норвегія, Словаччина, Польща, Чех, Чехія і, і Угорщина. І от зараз ця угода буде тепер з, з Фінляндією. І мушу сказати також, що ще додатково потрібно буде, щоб цю угоду ратифікували обидва парламенти, тобто, тобто як і в Конгресі, так і в парламенті Фінляндії. Але підписання цієї угоди – це такий собі перший крок. Так от, за цією угодою, так, щоб дуже коротко, п'ятнадцять структур, баз і, і інших, інших об'єктів будуть надані для Сполучених Штатів для того, щоб вони мали там своїх солдатів чи, чи якусь додаткову зброю. Що не передбачено цим, цією угодою, що Сполучені Штати не зможуть розмістити там будь-яку ядерну зброю.
Угу.
Юлю.
Мирослава, ти щойно повернулася із Фінляндії, була на кордоні із Росією. Ми знаємо, що Фінляндія має надзвичайно довгий кордон із Росією. На тлі останніх провокацій, наскільки серйозно там ставляться до потенційних загроз із боку Росії і як оцінюють свою готовність?
Юлю, ставляться зараз дуже серйозно. Знову ж таки, довгий період часу не було ризиків таких, як конфронтація, і ніхто не, навіть ну, будь-яка країна НАТО, НАТО саме не бачило Росію як величезну загрозу. Ти пам'ятаєш час, коли намагались кооперуватись з НАТО, але зараз сама доктрина НАТО каже, що, що Росія є однією з найбільших загроз НАТО у, на європейському континенті, і тому вони готуються. Готуються активно, і ем, <laughs> нещодавно була заява е, німецького е, урядовця, який сказав, що НАТО до першої конфронтації з Росією потрібно е, дев'ять років для того, щоб приготуватися до цієї першої конфронтації. Е, в Польщі тут, у Варшаві, е, польський уряд каже, о, ні, ні, не дев'ять років, е, як, як максимум три роки потрібно НАТО, щоб приготуватися до конфронтації з Росією. Отже, це, в принципі, перегукується з позицією Фінляндії також. Вони готуються. І от ця гібридна, як вони кажуть, атака на Фінляндію з використанням мігрантів. Ми знаємо, що така атака була і в е, Литві, така атака і була і в Польщі. Тобто намагання використати нелегальних мігрантів для того, щоб змінити рішення е, уряду в тих країнах. От зараз це сталося е, у Фінляндії. Я розмовляла з керівництвом відомства з охорони кордону. Ми можемо послухати, що сказав нам в коментарі.
Russia is using uh, immigration as a part of the hybrid
Росія використовує імміграцію як частину гібридної війни, аби стежити за нами. Тож кілька тижнів тому ми закрили всі пункти пропуску на кордоні з Росією.
warfare
Проте тепер ми вирішили відкрити два прикордонні переходи, ті, які, ймовірно, найбільше потрібні для легального руху.
towards us, and a couple of weeks ago we closed all border crossing points in our border with Russia, and uh, now we decided to open, and we have to make new decisions, because if we don't make any decisions, then the border crossing points will get open again.
Але ми відразу побачили, що це явище нелегальної міграції продовжується. Тому нам знову доводиться закривати пункти пропуску, і зараз вони закриті. Усі вони, до середини січня наступного року. Потрібно буде переоцінити ситуацію до того часу, і ми повинні ухвалювати нові рішення.
And uh, there are uh, several options.
Бо якщо не ухвалимо жодних рішень, тоді пункти пропуску знову відкриються, і є кілька варіантів.
We might open them if we see it is possible.
Ми можемо відкрити їх, якщо побачимо, що це можливо, або ж ми можемо продовжувати цю ситуацію, коли всі вони закриті, або ж ми можемо відкрити один, два чи кілька.
We might continue this uh, situation where they are all closed, or we can open just uh, one or two or
Мирослава, ми пам'ятаємо...
Юлю, так, так, я просто хочу сказати, що я була якраз на цьому перепускному пункті в той день, коли його відкрили.
Так, угу.
Тобто єдиний день пункт попрацював двадцять чотири години, і вони його тут же е, закрили.
Мирослава, ми знаємо, що минулого тижня також пролунали певні погрози з боку Владіміра Путіна, російського лідера, щодо Фінляндії. Він сказав, що Захід нібито затягнув Фінляндію до НАТО, попередив про проблеми, які можуть виникнути у Російської Федерації з Фінляндією. Сказав, що наказав створити новий військовий округ у регіонах, які межують із цією країною. Як ставляться до цієї риторики у Фінляндії? Чи сприймають ці слова як потенційно серйозну погрозу?
Зараз вже так, однозначно. Будь-які заяви російського президента зараз сприймають як намір до дії, і тому дуже серйозно готуються. Мушу сказати, що кордон Росії з Фінляндією, як нам пояснили посадовці, він лише маркований, він там немає стіни, яку, наприклад, мають, має Польща з Росією і з Білоруссю, яку зараз будує стіну Естонія, як на, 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 цій, на, на цьому кордоні я також побувала, розкажу вам ще пізніше. Так от, в Фінляндії цього немає. Вони патрулюють кордон, він є маркований, і в деяких місцях він дещо має таку невеличкий, невеличкий такий, таку загорожу. Але, в принципі, це все. І тому зараз вони складають плани, яким чином посилити цю прикордонну службу. І саме тому цю угоду з Сполученими Штатами підписали, і деякі з цих баз військових, які які, до яких буде мати доступ військові Сполучених Штатів, якраз і є так само біля кордонів з Росією. Юлю.
Мирослава, є ще питання від нашого глядача. Одне на сам кінець. Тарас питає, чи може таку угоду, як сьогодні підписала Сполучені Штати та Фінляндія, підписати Україна до вступу до НАТО?
Юлю, не знаю, не знаю, чи в мене пропав зв'язок, не знаю, чи ви мене чуєте зараз.
Так, чуємо, чуємо тепер.
Ага, чуєте. Знову про... Окей. Е, дивіться, е, е, дискусії про е, подібну угоду тривали, і вони тривали до війни. І були в Вашингтоні прихильники підписання такої угоди. Але е, чомусь це рішення не просунулося, і насправді зараз вже це буде, мені здається, дуже важко зробити через те, що Україна є сьогодні в війні. До війни, можливо, це ще можна було зробити. Але, знову ж таки, це питання так само ратифікації. Угоду підписати між урядами можна, але треба дуже важливо, щоб її ратифікували в Конгресі і в парламенті України. То, можливо, на той період часу не було гарантій того, що Конгрес зможе це ратифікувати. Але це питання до наших, до нашого уряду, до українського уряду.
Безумовно, Мирослава, дякую. Дякую тобі надзвичайно. Мирослава Гонгадзе була на зв'язку з Варшави.